Я спілкуюся з українкою, мега ультрапатріотичною українкою, яка двадцять років живе в Німеччині. Тобто вона одружена на німцеві, вона мега ультрапатріотична. Вона стежить в соцмережах скрізь, моніторить, е, там пише коментарі. Вона от просто відстежує. Ну, тому що вона, ну, скажімо так, вона активістка. І я з нею приватно спілкуюся, вона мені розповідає, що зараз росіяни в Німеччині, зокрема, оці всі русські німці, казахські німці, оці всі русські німці. Уявляєте, дивіться, такого, таке, таке поняття, ну це маразм. А вони себе гордо називають, що ми русські німці. Тобто вони німецькою володіють, в них німецькі паспорти, но вони же русські внутрі. Так вони так зацькували українців, вони гноблять просто наших українських біженців, що українські біженці в Німеччині, багато з них бояться розмовляти українською мовою. Уявляєте? Розумієте? От там, дивіться, там вони працюють, на жаль, росіяни. От, бо їм перемила вже так мізки ця пропаганда. Багато з цих росіян, вони просто навіть не розуміють, чому вони так роблять, але вони так роблять. Їм от, їм класно гнобити українців. Уявляєте, вони там гноблять наших і наші бояться просто розмовляти українською мовою, а ми тут в Україні відстоюємо право, щоб викладачі з нашими дітьми розмовляли українською мовою, як того вимагає закон про мову.